Всім доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це третій день ранкового йога-виклику. Сьогодні всі положення будемо виконувати близько до землі, зробимо кілька м'яких розтягувань, відкриємо грудну клітку і почнемо сидячи. Ноги навхрест, ліва попереду. Відчуваємо сідниці, тісно приклеєні до поверхні. Долоні м'яко лежать на стегнах. Вирівнюємо плечі над бедрами, а голову над плечима. Втискаємо підборіддя і витягуємось вгору за маківкою. І робимо 5 глибоких вдихів та видихів, посилаючи вдих від куприка до маківки вгору, а видих вниз від маківки до куприка. Розтягуємо видихи. Кладемо праву долоню на ліве коліно, притискаємо ліву сідницю в підлогу, витягуємо ліву руку вгору, розтягуємось в протилежні напрямки. Робимо глибокий вдих. На видисі робимо нахил корпусом вправо, тягнемо за пальчиками руки і за маківкою. Видихаємо між ребра. На вдисі піднімаємось і через видих розвертаємо корпус в скрутку вліво. Пальчики позаду себе відштовхуємось від землі, щоб розтягнутися вище між куприком і маківкою. І скручуємось від пупка, живіт та бедра дивляться вперед. Дихаємо животом.
На наступному вдисі повертаємось по центру і йдемо на другий бік. Міняємо ногу. Права гомілка попереду, ліва долоня на праве коліно. Ми притискаємо праву сідницю ще більше до підлоги, вростаємо в землю. Піднімаємо праву руку вгору, виростаємо вгору і на видисі йдемо в нахил вліво. Розслабляємо м'язи обличчя, плечі. Не відриваємо сідницю від землі. Піднімаємо корпус, через видих розвертаємось в скрутку, відштовхуємось пальчиками від землі. Дихаємо животом глибоко, розтягуємо видихи. Повертаємось по центру і сідаємо вздовж килимка, витягуємо ноги вперед, витягуємо сідниці з-під себе, активуємо ступні, пальчики широко, втискаємо п'ятки в підлогу і ноги по всій довжині, від п'ят до бедер. Долоні з обох боків бедер. Ми втискаємо долоні в підлогу, підтягуємо живіт, вирівнюємо плечі над бедрами, голову над плечима. Витягуємо маківкою вгору, втискаємо підборіддя. І активуємо все тіло тут. Ноги втискають в землю. Ми тягнемо маківкою вгору, втискаємо долоні в підлогу. І робимо вдихи і видихи однакової довжини. Це активуюча поза. Все тіло працює в статиці. Ще 5 глибоких вдихів та видихів.
Відпускаємо долоні, розслабляємо ноги і нахиляємось вперед, виводимо руки перед собою, долоні дивляться в стелю. Ми зробимо нахил вперед в стилі інь. Тут ми нічого не тягнемо, дозволяємо хребту скрутитись природнім способом. Нам не важливо, наскільки глибоко ми заходимо в нахил. Ми дозволяємо силі тяжіння робити роботу за нас. Посилаємо видих в поперек і вниз живота. Розслабляємо м'язи обличчя, розщіплюємо щелепи та розслабляємо плечі. Ще 5 глибоких вдихів та видихів тут. Злегка піднімаємо погляд і дуже повільно, дуже ліниво, хребет за хребцем ми піднімаємось вгору, допомагаємо собі руками. Перехрещуємо ноги і виходимо в положення столу, підтягуємо живіт, крокуємо руками на початок килимка і кладемо чоло на підлогу, коліна під бедрами. Приймаємо положення цуцика. Передпліччя або вверху, або опускаємо їх на землю. Шукаємо своє зручне положення в даний момент.
Не прогинаємось в попереку, живіт підтягнений. І дихаємо грудною кліткою. Наповнюємо її на вдисі всі напрямки і видихаємо вперед грудної клітки, розтоплюємо область серця з кожним видихом. Піднімаємо погляд повільно і крокуємо руками до себе. Розводимо коліна ширше. Великі пальці торкаються один одного, ми сідаємо сідницями до п'ят. Притискаємо таз вниз, виростаємо вгору, витягуємо себе з тазу і крокуємо руками вперед, опускаємо корпус вниз, не до кінця, і йдемо вправо. Тоді опускаємо чоло або на підлогу, або на долоні, або на кулаки. Дозакриваємо лівий бік вниз, притискаємо його вниз і дихаємо між ребрами. Піднімаємо погляд і по тій самій лінії, не піднімаючи корпус, ми йдемо вліво, розтягуємо правий бік. Притискаємо праву сідницю вниз, видихаємо туди, де відчуття найяскравіші.
Повертаємось по центру, зводимо коліна вужче, заводимо руки назад і охоплюємо ступні долонями. Розвертаємо погляд вправо. Розслабляємо плечі. На вдисі піднімаємось і розвертаємо погляд вліво. Відводимо плечі від вух і розщіплюємо щелепи. І повертаємо обличчя вниз, кладемо чоло на підлогу. Відпускаємо долоні, розслабляємо руки. І робимо 5 глибоких вдихів та видихів вздовж хребта. Вдихаємо від куприка до маківки і видихаємо вниз від маківки до куприка, розтягуємо видих. Підтягуємо руки ближче до грудної клітки, злегка відштовхуємось від землі, піднімаємо голову і корпус. Повільно приймаємо положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей, втискаємо підборіддя і робимо легкий нахил вперед. Повільно покліпуючи, відкриваємо очі і повертаємось в вертикальне положення. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. І ми побачимось завтра вранці.